Ми отримали таблетки калію йодиду для того, щоб забезпечити населення, якщо буде вибух на атомній електростанції, якщо це буде радіаційний вибух, радіація. Ми роздаємо ці таблетки на ФАПи і на ФАПи і амбулаторії нашого міста. Також це підприємства нашого міста, які забезпечують нашу життєдіяльність. Це наша критична інфраструктура. Для цього ми брали дані з приводу того, яка кількість населення людей до 40 років. Для чого це? Для того, щоб ми розуміли, скільки потрібно таблеток, бо людям, які вже є 40 років і вище, таблетки калію йодиду їм не потрібні, тому що радіоактивний йод вже не накопичується в їхній щитоподібній залозі. Більш небезпечно це для дітей і підлітків, і людей молодшого віку більше, ну, менше ніж 40 років. Є дозування від народження до 1 місяця, це 1/6 таблетки. Якщо це дітки від 3 років до 6, це 1/4 таблетка. Якщо це діти від 6 до 12 років, це пів таблетки, а з 12 років до 40 років це вже одна таблетка.
Як діє ця таблетка?
Вона захищає нашу щитоподібну залозу від накопичення радіаційного йоду. Коли ми їх приймаємо? Ми приймаємо їх тільки після оповіщення. Наша місцева влада або це буде районна влада будуть сповіщати про те, що їх потрібно приймати. Тільки тоді ці таблетки не приймаються для профілактики. Якщо виник радіаційний викид, аварія на атомній електростанції, ці таблетки ми повинні прийняти на протязі 8 годин після вибуху. Тобто до цього ми приймати не можемо, тому що якщо приймати їх раніше, можна тільки нашкодити організму, а не захистити його. Тому саме на протязі 8 годин після радіаційного вибуху. Не потрібно приймати людям, які навіть не досягли 40 років, якщо в них є захворювання щитоподібної залози. Коли буде оповіщення, будуть розказувати, де ви можете отримати ці таблетки калію йодиду. Там вже людина вибирає, де йому ближче і куди він зможе звернутися.